На Миколаївщині ризики для ведення бізнесу є чи не найвищими серед усіх регіонів України. Про це заявив директор департаменту економічного розвитку та регіональної політики Миколаївської ОВА Олександр Корольов під час брифінгу.
620 підприємств, це юридичні особи, змінили місце знаходження. Тобто, ми можемо сказати, релоковані з Миколаївської області. 619 підприємств припинили свою діяльність, але 420 підприємств – це ті підприємства, які зареєстровані в Миколаївській області з інших регіонів.
Та попри це економіка Миколаївської області починає оживати. Зокрема, йдеться про агросектор. Наприклад, у 2022 році було зібрано близько 620 тисяч тонн насіння соняшника. У 2023-му ця цифра зросла до майже 800 тисяч тонн.
Якщо ми порівнюємо з 2021 роком, то у нас майже по всім напрямкам йде скорочення. Але якщо ми порівнюємо з 2022 роком, то майже по всім напрямкам йде рост. Це каже, що поступово і сільське господарство теж відновлюється.
За словами Олександра Корольова, через ті труднощі, з якими стикається у нашому регіоні бізнес, тепер він як ніколи раніше потребує допомоги та нових проєктів для розвитку. З огляду на це у Миколаївській області діє програма фінансової підтримки суб'єктів малого та середнього підприємництва.
Це чотири напрямки. Перше – це часткова компенсація відсоткових ставок, це те, що було. Друге – це компенсація вартості придбаних основних засобів. І третє – компенсація суми кредиту на відбудову зруйнованих приміщень внаслідок війни і так далі. І четверте – це компенсація вартості витрат на переміщення виробничних потужностей тих підприємств, які були релоковані і повернулись зараз до Миколаївської області.
Минулоріч на цю програму виділили близько 5 мільйонів гривень. Завдяки цьому 28 суб'єктів малого та середнього підприємництва за результатами конкурсного відбору отримали фінансову підтримку. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».